Батькам. Що робити, коли дитина під впливом сильного страху? По-перше, обов'язково взяти себе в руки, вмити водою дитину, дати випити води, обійняти, пригорнути до себе, згребти в оберемок дуже-дуже міцно, так, щоб дитина якомога більшими частинами тіла, а бажано і всім тілом відчувала ваше тіло. Це допоможе їй заземлитися та повернутися від почуттів у відчуття. Говорити: подивись на мене, дивись в мої очі. Дихай, як я. Зроби вдих, зроби видих, зроби вдих, зроби видих. І так кілька разів у темпі дихання дитини. Я поруч, я бачу, що тобі страшно. Я поруч з тобою. Ти злякалась, злякався. Зараз ти в безпеці. Я зроблю все, щоб захистити тебе. Візьми мою руку, стисни її. Я люблю тебе, я поруч. Все це дуже важливо, все це дуже простий алгоритм, який ви можете використовувати. Ви можете виписати це собі, занотувати до блокноту і використовувати кожного разу, коли ви перебуваєте з дитиною в екстреній ситуації.